На каналі зробила великий розклад на Росію. Що Росію очікує в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Робила по сферам: військова, політика, соціальна, економіка, медицина. Дуже цікавий розклад. У люб-, люба сфера, яку не візьми, йдуть, е, великі зміни. В політиці, мабуть, будуть казати про смерть їхнього лідера, а-ля смерть, і будуть виводити людину, яка, яку зараз не показує, яка, яка зараз ще, ну, не має от, обличчя. Будуть створюватися нові коаліції з багатих людей, а економіка взагалі висить, обнулюється, і тут тільки розраховувати можна на допомогу і, і, і все. Але це тільки вони будуть так казати, це тільки в планах. Заходьте, дивіться.